Ни он, ни она не понравились. На таком конкурсе так петь нельзя. Извините, это мой вкус.
На вкус и цвет товарища нет. Мені до сих пір здається, що Рибчинський його критикував, тому що йому було заздрісно. Мені сподобалось. Тоді, як він співав.
Эти слова заставляют поверить в себя, так как я ж без образования музыкального.
Не тільки мої учасники не мають музичної освіти. По-моєму, я єдиний з тренерів, хто не має музичної освіти.
Безусловно, вырос. С микрофоном уже не на «вы», а больше <laughs> уже перехожу на «ты» немножко.
От feel, feel, чуть-чуть м'якше. І, букви І. Я не розумію, звідки вони в тебе такі різкі получаються. Я не можу зрозуміти твою манеру.
У меня, ну, проблемы с произношением. Буду работать над этим. Голос країни. Для меня это перезавантаження <laughs> всей жизни.
There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of the rolling world can be turned away. Any cheated moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? I was laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best.
Ігор Грохоцький. Дякуємо, Ігорю. У кожної Ольги має бути свій Ігор. Якби я могла, я б залишила тебе тут навіки, тому що це був неперевершений, дуже делікатний, емоційний і гостромодний виступ Ігоря Грохоцького. Сереж, гостромодний.
Вы... А, <laughs> я сейчас пока боюсь показаться нескромным, <laughs> но эту песню я тоже пел на конкурсе. <laughs> И тоже на «Утренней звезде». Сегодня как-то так. А, но не об этом. А, на самом деле, мне понравилось, как ты спел. Я не могу сказать, что это было что-то особенное, но мне очень понравился тембр на Can you feel? Вот, на, на, вот именно на этом, прям чуть-чуть даже Элтона Джона там я услышал. А, вот, но а, мне показалось, что хорошее выступление, но, как люб, любит говорить Аня Лорак, я не услышал чего-то особенного. Как, как это правильно, Петя?
Ну, необыкновенного, что-то уникального, да.
А, а, уникального. Да, вот это фраза Ани Лорак, которую я хочу процитировать в данную секунду. Хотя выступление было достаточно сильным и хорошим.
Боже, меня цитируют. Ой.
Это же, да, легендарная фраза.
Дякую, Сереж. Так, Ані, як це треба правильно казати в адресу такого виконавця?
Да. Ну, я насправді я хочу сказати, що е, е, сьогодні ми бачимо, от як людина працює над собою. Тому що дійсно е, сьогодні був дійсно набагато кращий виступ, ніж минулого разу. І якщо навіть порівнювати сьогодні, от навіть просто, просто записи два поставити, ну, настільки людина молодець, що ти зрозумів, і ти знаєш, це, ти виріс просто е, дякувати за цю критику, тому що ти став краще. Це той приклад, коли з лимону лимонад. Е, дякую тобі. Дякую за такий виступ і надалі е, іди по життю, е, гордо піднімай голову і е, приймай все, що тобі посилає доля, і роби з цього завжди плюс.
Дякую, Ані.
Вітаю!
Тамаро, це ж була така реінкарнація з футболіста у співака. Чи все у нас вдалося?
Замечательно. Я думаю, что э, то, что вы э, сегодня здесь выступили и вообще участие в этом э, шоу, в этом конкурсе, состязании, я думаю, что это людям э, надо десять лет, наверное, потратить, чтобы получить такую школу, советы Вакарчука самого. И э, И я считаю, что э, это э, та э, интеллигентность, э, та, э, та сдержанность, э, с, с которой вы исполнили это произведение, э, я думаю, что оно все было наполнено вот этим темпераментом, э, который внешне не так э, брызжил, но это было э, очень интеллигентно, академично, и поздравляю вас с таким замечательным выступлением.
Дякую, Тамара, дуже приємно. Спасибо.
Дякую, Тамарі Гвердцителі. Святослав, ну образ і талант Ігоря, він постійно піддавався критиці, дуже хорошій і навпаки. А цього разу, що хочеться сказати в цю адресу?
Критика — це не так важливо. Мене он постійно критикують, нічого, живу якось. Е, я хотів, хотів запитатися в Ігоря, для- щоб для всіх це буде цікаво. Ігора, коли ти почав так співати? От, от скажи.
На «Голосі країни».
От.
О, <laughs> дякую.
Друзі, люд... подивіться, цього хлопця стаж співу чотири місяці. Хто з нас за чотири місяці співу міг так співати? Я думаю, цим все сказано, більше нічого говорити не буду.